Вітаю вас на каналі Кабель-ОК, інтернет-магазину, де є все для базової електропроводки. Одразу хотів би зауважити, що весь наш товар ми відібрали для вас за рекомендаціями професійних електриків. Зараз ми покажемо, які параметри має дійсно надійний кабель на прикладі товару, який вас зацікавив. А саме AsXSn чотири на двадцять п'ять. Робимо вимір. Реальний діаметр дві цілих сто двадцять дев'ять тисячних міліметра. Детальний розрахунок перетину є на сторінці нашого магазину за посиланням під відео. А ще один важливий показник якості кабелю – це електричний опір жили, який ми вимірювали у незалежній лабораторії. Дивимось. Зараз перевіримо електричний опір алюмінієвої жили перерізом двадцять п'ять квадратних міліметрів, яка використовується при виробництві проводу AsXSn чотири на двадцять п'ять. Значення електричного опору тисяча дев'яносто чотири мікроом на метр. Як бачимо, електричний опір жили, що використовується, не перевищує допустимих вимог і є нормою для якісного кабелю. Отже, обираючи надійний кабельок, ви обираєте безпеку.